Вітаю, мої любі друзі! Завтра зроблю спонтанний стрі... стрім в дев'ятнадцятій годині за київським часом. Спробую приєднати до нашого ефіра гостя. Сподіваюсь, що вам буде цікаво подивитися нову людину, нове обличчя на моєму стрімі. Поки що не знаю, хто із двох кандидатів зможе приєднатися, але сподіваюся, що буде цікаво. Так що, в кого є час, в кого є бажання, будь ласка, завтра в сім годин вечора, в дев'ятнадцять нуль нуль за київським часом приєднуйтесь. До зустрічі завтра на стрімі. Дуже радий буду вас всіх побачити.